Привіт, друзі! Уявіть, ви чуєте, як кіберспортсмен кидає флешку і решить Б, викладач бурмоче, що завалив студента, або фікрайтер пише про кіння і краш. Що це за шифр? Це професійні жаргонізми. Сьогодні ми розберемо, звідки вони беруться, чому кожна професія чи субкультура вигадує свою мову і як вона формує ідентичність.
У лінгвістиці жаргон – це соціально маркована лексика, що функціонує в усному спілкуванні професійних чи субкультурних груп. Докторка філологічних наук Леся Ставицька називає його субкодом, який сигналізує те, що ми свої. Наприклад, студенти кажуть «залік» або «шпора», щоб відчути себе частиною спільноти. Мовознавець Олександр Пономарів додає, що жаргон – це мовна гра для експресії, як от коли викладач каже «завалив» замість «поставив двійку». Жаргон має давні корені. Ще в середньовіччі медики і ремісники створювали терміни для точності, а в 19 столітті із появою промисловості він став масовим. Наприклад, у 1860-х роках жаргон відображав бунтарство, а з 1980-х – культ грошей. Лінгвісти виділяють чотири причини його виникнення: переосмислення слів, забити, відмовитись, власне українські терміни, дріт, телефон, запозичення, паті, тобто вечірка, і кримінальна лексика, западло, неприємність.
Жаргон – це не просто слова, це спосіб думати й бути в групі. Давайте подивимось, як він працює в кіберспорті. Що значить кидати флешку чи купити слона? Дивіться!
Це був понеділок. Ранок. Я, як завжди, грав у комп і пив живчик. Раптом мою голову відвідала геніальна думка. А чого це я витрачаю свій час та ресурси безкоштовно? Люди он за це ж мільйони доларів отримують. Стану кіберспортсменом. Так, у що там зараз діти взагалі грають? Counter-Strike? Востаннє казав це класі в 9-му. Ладно, розберемось. Що там складного? Пів, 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 пів робити. Розберусь. Я скачав Counter-Strike. Я запустив Counter-Strike. Гра почалася. Я побіг з тіммейтом. Я заховався за ящиком. Я перемикав зброю, десь чув, що так треба. Я вирішив піти в обхід. Мене вбили. Та що ти будеш робити? Так, мені потрібна консультація людини, яка точно в цьому шарить.
Так а ти чого хотів, там же завжди засідки ставлять. Або обхідними шляхами бігай, або ну хоч флешку кинь перед собою. Воно не завжди працює, але раптом хтось не відвернеться, то хоч шанси будуть.
Кидати флешку, значить. А в мене вона взагалі є? Пішов шукати флешку. Флешки немає. Але є запальничка. По формі схожа, тож піде. Ну, начувайся, Counter-Strike. Так, гра почалась. Я побіг.
Я був обережним. Я озирався навкруги і йшов до своєї мети. Я помітив, що там заварушка. Я кинув запальничку. Я помер. Схоже, запальничка не проканала. Треба ще варіанти.
Ну так, слона купи, сядь із ним там у проході й чекай.
Купити слона. А скільки він взагалі коштує? Так, заходимо в Google. Пишемо, скільки коштує слон. 1,8 мільйони доларів. Нічого собі. Та ну нафіг цей ваш кіберспорт.
Слухай, я тут вчуся в доту грати, а що робити, коли в тебе мало здоров'я лишилося? На базу бігти?
Ну дивись, коли в тебе мало ХП, ти просто біжиш в ліс, хаваєш перше ж дерево, яке тобі потрапляється, і потроху відновлюєшся. Або можеш просто там сховатися і чекати, доки відновиться. Ось, давай, не хворій.
Привіт ще раз. Ну, я в лісі. Яке там дерево треба з'їсти? Ну, можна його не все одразу, а хоч по гілочці.
Ну що, новачки пішли кидати флешки та їсти дерева. Взагалі, ігровий жаргон – це не просто терміни, це соціальний інструмент. Лінгвісти кажуть, що вони виконують психологічну функцію. Коли гравець каже «флешка» чи «раш», він відчуває себе частиною команди. Це працює як наш дедлайн або сесія, слова, що об'єднують студентів. Історично ігровий жаргон сформувався через запозичення. Флешка прийшла з англійської мови, а раш – з німецької. Але жаргон – це ще й семантична гра. Слова типу «зашкварити» мають пейоративний відтінок, тобто натякають на щось негативне, як «западло» у кримінальному сленгу. Це робить мову яскравою, але може заплутати, як наших новачків. Дослідження засвідчують, що жаргон зменшує когнітивне навантаження. Під час напруженої швидкої гри сказати «кинути флешку» набагато швидше, ніж «кинь світлову гранату». А тепер у світ викладачів. Давайте подивимось на те, що вчителі обговорюють про учнів, коли ніхто не бачить. Дивимось.
Ох, народ, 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 я вже не можу. Дев'ятий клас – це просто якийсь провал. Дав контрольну роботу. А там половина пустих аркушів, половина просто з ГДЗ списано. Я сиджу, перевіряю і думаю, ну я ж не винен, що вони не вчать. Я ж не винен в цьому, а потім мені будуть казати, що я завалив. Ой, лишенько моє, що робити?
Ну чого ти? Ти ж знаєш, як воно. Натягнемо на трійку, витягнемо на річну, батьки попросять і знову будемо героями.
А лаби, кажу, де робота? А він такий: собака зошит зжерла. Ну серйозно, ну я ж не вчорашній, хоч би якісь нові відмазки придумали.
А в мене сьогодні один підліз, каже, а можна я завтра домашку здам, бо я сьогодні ну якось не зібрався. Кажу, то збери себе в купку, бо вже не знаю, як тебе рятувати. Він мені, ну то може ви мені плюсик поставите просто. Ех, плюсик, ага.
Ага, а в мене один взагалі чистий аркуш дав. Каже, то я так, експеримент проводив, тільки в голові. Ну, думаю, окей, двійку теж собі в голові поставиш.
Завтра ще педрада, скажуть, ви не допрацьовуєте, треба піднімати рівень. А я вже не знаю, де той рівень, я його давно втратила. І ще ці зрізи знань, таблиці, пояснювальні записки. Головне, аби не сказали, що це ми завалили, бо ж очевидно, то не ми.
Та ні. Ой, так, все, побігли, бо зараз як налетить ця орда Чингісхана на коридор, нам торба. Я на урок.
Ну що, вперед рятувати освіту, хто як не ми?
Так, цим вчителям не позаздриш. Але взагалі викладацький жаргон – це як окремий соціолект. Слова типу «завалити» чи «методичка» – це переосмислення загальних слів, одна з причин виникнення жаргону. Наприклад, слово «завалити» з самого початку означало «провалити іспит» у 19 столітті, коли освіта стала масовою. Лінгвісти, такі як Дебора Теннан, кажуть, що жаргон – це маркер статусу, тобто коли викладач каже, що він поставив тобі двійку, він сигналізує авторитет. Але жаргон має і соціальну роль, він створює іронію чи сарказм. Наприклад, як в медіа, коли пишуть «відмазатись від політиків». Це відповідає семантичній особливості жаргонів, вони часто пейоративні, тобто виражають певний негатив, як двійка чи шарага про гуртожиток. Проблема в тому, що для сторонніх, таких як ми з вами, жаргон – це стіна, а не шлях. Дослідження 2000-х років засвідчують, що професійний жаргон може ускладнювати комунікацію, якщо не пояснювати, як із нашими заліками та шпорами.
А тепер у світ фанфіків. Рон Візлі у психіатра скаржиться на жаргон типу «кінити і краш». Як це плутає навіть вигаданих героїв? Дивіться.
Жахливо. Докторе, я, Рон Візлі, спадкоємець роду, опинився у якомусь фанфіку. Якась смертна змусила мене бути баристою і казала про краш, кіннити і ангст. Я досі не оговтався.
Цікаво, пане Візлі, розкажіть детальніше, що саме сталося?
Це було так.
Так, якщо ми зробимо от сюди, а от вона з ним, ага. Блін, а це круто, а це круто. Рончик, Рончику, дорогий, іди сюди. Іди сюди, любий. Слухай, є крута ідея. Дивись, дивись, я про тебе написав фанфік, і ти там будеш працювати баристою в Лондоні. І ти будеш кінити Белатрису Лестрейндж. Але насправді твій краш це Драко Малфой. От класно, да? І між вами всіма буде ангст. Я додам трохи флафу, бо ти не канонний. І все це зробимо з ООС. О, і як тобі пушечка?
Що за нісенітниця? AU, кіннити, краш. Я Рон Візлі, а не бариста. Ангст – це якесь закляття?
Рончику, який ти канонний? Дивись, AU – це альтернативний universe, де ти вариш каву. Кінити це, знаєш, ну, типу ти на неї схожий, на нього, на неї. Коротше, твій вайб, от ти Белатріса Лестрейндж, от схожий персонаж. Краш це, ну, як хтось, в кого ти закоханий. Флаф це такі, знаєш, милі моменти, де ви можете обніматися, любити одне одного. Ну, класно, такі класно. А ангст це сльози, драма, щось таке, знаєш, епічне, романтичне. Ось.
Закоханий у Малфоя? Ганьба! І що за ООС? Я норміс взагалі-то?
Ай, як би тобі пояснити? Дивись, ООС це out of character, тобто коли ти не такий, як в книзі. В книзі ти норміс, так, я згоден, але тут ти будеш таким, знаєш, пихатим, блискучим. Ну, знаєш, ну, як Драко Малфой, тільки не Драко Малфой.
Він написав, що я кіню себе і пішов пити пиво. Я хочу назад у Хогвартс.
Здається, вам треба попрацювати з драмою від AU. Приходьте наступного тижня.
Рон так і не оговтався від кінення. Фанфіковий жаргон – це приклад, як субкультури створюють мову в 21 столітті. Слова типу «ав», «краш», «флаф» – це запозичення з англійської, адаптовані до фандомів. Наприклад, краш із 2000-х перейшов з молодіжного сленгу в фанфіки, щоб позначити закоханість.
Лінгвісти кажуть, що жаргон виконує психологічну функцію. Він дозволяє бути дотепним і вражати. Як коли фанфікер пише Ангст із тригером, але він часто іронічний чи грубуватий.
У медіа жаргон з'явився для експресії. У 2010-х українські журналісти писали тату або паті, щоб привернути увагу. Проблема в тому, що жаргон втрачає новизну, коли стає масовим, як мен або тату. Плюс він може бути зрозумілим не для всіх. Рон не зрозумів жаргону, як студент, який чує парадигма на філософії. Тож чому жаргон такий живучий і що він нам дає? Підсумуємо.
Отже, ми зазирнули в три світи: кіберспорт зі смоками, викладачі, які завалюють студентів, і фікрайтери з кінненням. Жаргон – це не просто слова, це соціальний код, що формує спільноти і додає експресії. Його еволюція від середньовічних ремісників до сучасних фандомів показує, як мова відображає епоху. У 1860-х жаргон був бунтарським, у 1980-х – про гроші, а сьогодні про іронію субкультури.
Лінгвісти виділяють його функції: ідентичність, як залік для студентів, економія часу, як шварт у моряків, і психологічна гра, як краш у фікрайтерів. Але жаргон має й темний бік. Він може бути пейоративним, як двійка чи кошара, що знижують образ об'єкта, чи вульгаризувати мову, як у медіа, де відмазатись звучить грубо. Дослідження 2010-х показують, що жаргон динамізує комунікацію, але втрачає свіжість, коли стає нормою, як паті чи тату.
Я вважаю, що жаргон – це як мем. Коли він влучний, то він об'єднаний, а коли він заїжджений, він дратує. От уявіть, якби я сказав, що цей ролик AU з флафом і тригером на дедлайн. Це прикольно, але тільки для тих, хто в темі. Жаргон має бути інструментом, а не бар'єром. А ви, студенти, зі своїми заліком, шпорами, вже майстри жаргону.
Тож, коли почуєте раш, завалити, кінити, подумайте, це ціла культура. Який ваш жаргон? Пишіть у коментарях, ставте лайк і до зустрічі в новому ролику.